Добрий день, малята! До нас сьогодні завітав ведмедик Мишко. Мишко, а чому ти такий засмучений? Що трапилось? У мене сьогодні день народження. Я вирішив допомогти матусі розставити тарілочки для гостей. Одна тарілочка упала і розбилась. Тепер гостям не вистачає однієї тарілочки. Через це я такий засмучений, не знаю, що й робити. Не засмучуйся, Мишко, ми з малятами зможемо допомогти тобі. Виготовимо гарну тарілочку способом малювання. А для того, малята, щоб прикрасити нам тарілочку, нам потрібні червона, зелена фарби, скляночка з водичкою, пензлик і сама тарілочка. Ми попросимо дорослих на аркуші білого паперу намалювати велике коло і менше. А малювати ми будемо між великим і маленьким колом ось тут. Малята, ми з вами знаємо, що ведмедик дуже полюбляє ягоди. Тому ми прикрасимо тарілочкою червоними ягодами і зеленим листячком. І малювати будемо пальчиком. Вказівний пальчик занурюємо в червону фарбу. І у верхній частині тарілочки малюємо три ягідки. Одна, дві і внизу три. Занурюємо ще пальчик в червону фарбу, малюємо в нижній частині тарілочки. Одна, дві, три ягідки. Точнісінько так малюємо з однієї сторони тарілочки, притискуємо, відпускаємо, притискуємо, відпускаємо. І ще одну ягідку. І точнісінько так з іншої сторони. Притискуємо, відпускаємо. І ще одну ягідку. Ось такі ягідки гарні ми з вами намалювали. Витираємо пальчик серветочкою. Далі будемо малювати листячко пензликом. Для цього ми беремо пензлик, набираємо зелену фарбу, а пензлик тримаємо Біля залізного комірця. В верхній частині тарілочки біля ягідок притискуємо пензлика, відпускаємо, повертаємо пензлика, ще притиснули, відпустили. Ось ми намалювали листячка біля ягідок. Тепер внизу притискаємо, відпускаємо, повернули пензлика, притиснули і відпустили. Далі з цієї сторони намалюємо листячко. Ось так. І ось у нас іще ягідки залишились без листячка. Притиснули пензлика, відпустили, повернули, притиснули пензлика і відпустили. Промиваємо пензлика гарненько. Просушуємо його на серветочці. Подивіться, малята, яку гарну тарілочку ми з вами розмалювали. Сподіваюсь, що Мишкові ця тарілочка дуже сподобається. А я з нетерпінням чекаю фото ваших робіт. До зустрічі, малята! На все добре!